Всім привіт! Хочу показати свої нові рослинки, які я придбала нещодавно. Ось купила собі три ялівця Blue Arrow. Вони ще стоять в горщиках. Трошки їх, звичайно, зігнуло, бо перевозили на новій пошті в коробки, видно, вершок не вміщався і його пригнули. Я надію, що воно вирівняється з часом. От. Буду їх саджати ось тут в рядочок. Буде так, ніби жива огорожа, ну це трошки рідше я саджаю, чим як живу огорожу саджають. Десь я виміряла сантиметрів дев'яносто, мабуть. Викопала ось такі ямки в два рази більші, ніж сам горщик. От. І поставлю спочатку ялівці в ямку, а тоді сантиметром вимірюю, щоб вони однаково зростали. Щоб знаходились одна, однаково одна, один від одного. Так. Приступаю до роботи. Будете міняти своє місто жительства. Дуже гарні ялівці, мені подобаються. Одностовбурові. От. Я просила дівчинку, щоб мені вибрала, щоб був один стовбур. От. Дуже вони мені подобаються. Тут десь метр двадцять, метр десять, отак от приблизно висота. Так, повитягувала я вже ялівці із вазонів. От. Повставляла в землю, вже виміряла. Тут у мене між рослинами метр і три сантиметра. Між кожною. Так, далі що я зробила? Отакими грабельками. Ось. Вичистила край кома, щоб корінчики розправилися, щоб, не дай Бог, не закрутилися з часом вокруг кома. От. Далі, палиця ця в мене для того, щоб я виміряла уровень між землею, щоб не прикопати або не було дуже зверху. Отак от.
І зараз буду засипати землею, не до верху, до половини засиплю і гарно залю водою. Потім вже всю землю засиплю, ще раз залю і зроблю такий ободочок вокруг, щоб поливати і не стікала вода. От. Буду працювати далі. Вже наступний день, ранок у нас. Ось так виглядають мої ялівці. Вчора висадила допізна, правда, з ними то поливала, то робила оці луночки і вже не могла вести відеозйомку, тому що було вже пасмурно. От. Значить, що я зробила? <clears throat> Я їх вчора гарно полила. Зробила ось такі лунки, щоб вода не розтікалася. А сьогодні ввечері на мокру землю я хочу полити їх корнівіном. От, щоб корінь гарно укорінявся. На пошті, коли їх перевозили, вони погнулися, вершки. Вони не вміщалися в бокс, і тому ну, нерівні вони. Але я думаю, вони з часом вирівняються. Ну, і я так підходжу, час від часу їх намагаюсь в другу сторону вивертати, щоб вони вирівнювались. Ну, не знаю, получиться в мене чи ні їх вирівняти. Ну, я думаю, що вони вирівняються. От. Отакі вони непогані. Видно, що їх стригли. Вони пишненькі. Відрізняються кольором від туї колумної. Вони трошки голубуваті. Ось так ближче, воно видніше, ніж здалека. Вона така хвоя е, зеленувато-голуба. Також я вчора пересадила цей плетучий ялівець. Він у мене зростав в здоровій клумбі, був підпертий Такою дерев'яною опорою. Але я, <clears throat> але я схотіла, щоб на желізній опорі було. Тут у нас підпирає е, шифер, така труба, і хай воно так плететься по трубі. Я буду підв'язувати, і воно буде плестись. Таке поєднання буде. Тут висота, я не знаю, мабуть, метра три з половиною. Буде куди йому плестися. Він приріст дав у цьому році. Отакий ось. Невеличкий, але єсть. Воно видно, там коричневе, це стара е, гілочка, а ось де зелененьке, це вже молодий приріст. От такий приріст в цьому році. Ну, сантиметрів, мабуть, двадцять. Також уже квітнуть мої розочки. Лавлідія зацвіла. Керіо цвіте. Жовта, дуже-дуже гарний колір у неї. Такий аж оранжевий. Ось квітка. Але моя ось лавлідія, ну вона не така, вона більш така на чайну схожа розочку, більш видовжена. От. А оці, вони при, більш приплюснуті, такі коротенькі квіточки. Мені чомусь здається, що це зовсім різні сорти. Цей кущ я купляла дуже давно, років, мабуть, три-чотири назад. От. І теж називався Лавлідія. Ну і, звичайно ж, я придбала знову Лавлідію, але вона чомусь, ну, не така.
І кущики більш розлогі, низенькі. Ну, я не знаю, може ще молоденька. Ну, я думаю, може з часом буде така, як моя лавлідія, ту, що я купляла раніше. Хоча, ну, не дуже вони мені наче й схожі між собою. Мені ця дужче подобається. В неї квітка витончена, вища. Ну, може, начеренкую їх, своїх оцих, що раніше купувала. Та може й заміню, а ні, то так і буде. Воно і так непогано. Так, тепер мені залишилося в оцей круг докупити самшиту і подосаджувати між кущиками, щоб було густіше. От. На днях буду їхати в наш розплідник, буду купувати самшит. Сільва, Сільва <laughs> прогулюється зі мною. Все. Це посадила, я вже задоволена, що будуть зростати, не буде тут пусто. Тут у нас раніше була груша, ми її спиляли. От. І тепер буде зростати ялівець Blue Arrow. Такі справи. Шланга лежить. Позавчора поливала, та й не було коли прибрати. Барбарис мій вже розрісся.
Я отаку сіточку поставила для того, щоб ніхто не зламав. Бо в мене вже один барбарис, я не знаю, хто зламав. Він такий, ну, чуть наступиш, навіть і собака може зламати, він ще молоденький. О, гілячки ніжні, тоненькі. І тому я таку обезпечила йому таку безпеку. Він дуже гарний. Ранкове сонечко засвічує, не дуже видно на камеру. Але повірте на слово, він чудовий. У нього такий колір бордовий, насичений. Вже пишніша стала. Я як купувала, їй було три гілячки. Така вже ж була тонюсінька, манюсінька. Віпхорт. Ця довга прям. Видно, що прийнялася. І міскантус, як хмаринка. Гарний, здалека наче хмаринка. А такі вже сухенький, вже в нього посохло. Цвіт посух. Він був рожевий. А зараз такий жовтий-жовтий. Ось також барбарис. Також я його підв'язала. Ось в мене ще один зростає Blue Arrow. Я його садила в цьому році в кінці весни. Але він такий більш пишніший. Я вже стригла його нещодавно, ось кілька днів назад. Придала йому форму, тому що дуже в нього виступали гілки, і я боюсь, що взимку, коли буде сніг, то його може зламати. Цей Blue Arrow я купувала в других людей. От. І мені здається, що <clears throat> його взагалі ніхто не стриг, він ото ріс так сам по собі. Тому що такі широкі вони дуже гілки.
Ну, я постригла, тому я надію, що не завала його взимку. Також я тут садила тую Голд Смарагд, і вона загинула. Копані були обидві рослинки, що оцей Blue Arrow, що Gold Смарагд, були копані із поля. Ну, не прийнялись. Жара зробила своє. Літо було дуже жарке, хоча я поливала дуже часто, але не спасла я Gold Смарагд. Отака ялиночка тут зростає. Вже висока. Мені хотілося, щоб тут зростали отакий трикутник, щоб був ялинка, Blue Arrow і Gold Смарагд. Але не вийшло такого трикутника. Ну, я придбаю нову туйку. Не знаю, або звичайний смарагд, або ще раз ризикну Gold Смарагд посадити. Це в мене тут в розах, де рози зростають мої. Цвітуть вони погано, дощу не було. А це останній дощ як був, то вже є щось, попускали нові гілячки, повипускали цвіт. Ну, я не знаю, вже зацвітуть вони чи ні, бо вже ж таке ближче до зими. От. Поливати змоги тут не було, тому, тому отак от. Лелеки мої сидять на гніздечку. Гніздечко я сплела із лози винограду. Отак от, напроти сонечка. Клумба. <laughs> Прогулянка.
Прийшов час поливати корневіном. Ось у мене отака пачечка, десять грам. От. І тут е, написано: розчинити вміст пакета десять грам у десять літрів води. Е, саджанці плодових, паркових і хвойних дерев два-три літра на одне дерево. Я буду лити по три літра під кожний ялівець. Також полю рози, які садила в цьому році. Теж корнівіном полю. От. Так, викидаємо. Воно таке розове. У відрі десять літрів води. Все. Нема нічого. Зараз гарно розмішаю. І дам, мабуть, хвилин п'ять, щоб настоялося. Я так думаю, що якщо якась крупинка не розчиниться, то вона розтане протягом п'яти хвилин. От, постоє трошки. І буду поливати. От. От. Отак, по три літра. Ну, тут уже залишилося. Це так уже по пів черпачка беру, але це вже все виливати. Отак. І під кожний кущик вилила по три літра водички з корневіном. Ще ще наколотю відеречко. Отак. І буде. Дасть Бог прийметься. Такий він. На ньому зірочки видно. Голубенькі зірочки на ньому видно. Всередині якось хвоя зелена, а края голубі. Дуже вже він мені подобається. Дуже гарна в ньому хвоя. Такий він як стріла.
Все, дай Бог, щоб він прийнявся і зростав мені. Так, зараз наколотю ще відеречко. Так, перейшов, перейшла я до роз. Це в мене керіо пересаджена з одного полісадника у другий. Прийнялося вже. Надо поливати так під корінь, щоб не розливалося в сторони. Ось лється геть в бік. Надо по чуть-чуть наливати. Отак буду поливати. Зараз, мабуть, засиплю землею, щоб не лилося. Тільки замазалася. О, вже не витікає. Потрібно, щоб під корінь лилась водичка. Отако. Щоб не виливалося по сторонам. Під рози я по літру вилю та й хвати. Ось керіо не прийнялася. Це та, що купувала. Не знаю, чомусь керіо не прийнялася. Так, це я садила раз, два, три, чотири, п'ять штук керіо я садила, то прийнялась тільки одна. Ось вона, невеличкий кущик. Прийнялась тільки одна керіо. А лавлідія всі прийнялись. Всі прийнялись і прям викидали вже бутончики свої, але я їх виривала. І залишала тільки по одній квітки, щоб подивитися, як цвіте. От. А ось навіть і не вирвала. Ось о, вириваємо. Так, вириваємо, вириваємо, вириваємо. От. І тут також. О, і цю залишу. Хай зацвіте. Я обриваю їх для того, щоб корінь вкорінявся хорошо. Не потрібні вони, ці квітки. Ось також треба вирвати.
Дуже гарно пускає цвіт. Так ось. Раз. І все. І всі на ладошки. От. От вона така коротка. Та моя керіо височенька. Чи ця керіо, кажу, як її? Керіо ось. Лавлідія. Ось вона. Оце моя, та, що я давно вже купляла. Ось вона. Така височенька. Ну, не знаю, ті не схожі. Ці куплені вони не схожі, вони навіть ось якісь варігатні. Із, біл... із білою крапинкою ось. Даже й не знаю, чи цей то сорт, чи не цей. Так, будемо поливати. Буду поливати. Ой, я геть зовсім забула за цього свого красунчика, що пересадила. Його також треба полити корнівіном. Я його саджала весною, а осінню опять пересадила на нове місце. І оце як пересаджувала, викопала його. Він так пустив корінь донизу, що я його єлі викопала. Такий він красунчик буде зростати, тягнутися буде. Він з якимись. Що це воно таке? Оце. Ягодки якісь. Ось ягодки. Так, і ще одне. Отак, теж три штучки вилю. І все. Дуже швидко впитується вода. Хоча я гарно втоптувала. О, чуть не забула за нього. Все. Пополивала. На цьому робота завершена.